Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Прошу, скажіть, допоможіть, чи втручається хтось у вашу долю? Чи ставлять негативну програму? <clears throat> Змінюють долю, роблять обміни, подміни. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є втручання в вашу долю або в долю ваших близьких людей? Негативні втручання. Чи хтось робить обміни, подміни, переклади поганої карми? Так, дійсно, руйнують життя, намагаються свою. У вас дуже гарна доля, ви маєте бути щасливі. А ще у вас присутня вдача. От. Постійно до вас, ну, як по, по житті, от вдача у вас. Хороші люди знайомі зустрічаються, дуже гарна е, родина, друга половина, сім'я. Тут сильні роблять негатив, переклади, щоб ви ходили по колу, щоб на вас агресію чинили, щоб до вас люди агресивні були. Ви не могли вийти з цього замкнутого якогось кола. От, і щоб ніхто не міг допомогти вибратися. Це така боротьба, велика боротьба. Можливо, це робить жінка. Тут іде така жінка, хоче знищити, і це робить приховано. Так підло, дуже гад, гад, гидко, підступно. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую повністю, убираю.
Заперечую весь негатив, знімаю, відкриваю шляхи на щасливу долю. Повертається весь негатив, всі переклади, обміни, подміни, вертаю тому, хто перекладає. Буде так. Більше не може ворог переклади робити. Повертаю все тому, хто робить. Всі обміни, подміни знімаю, повертаю тому, хто робить, тому, хто перекладає. Все назад йому вертається, а ваша доля відновлюється. Більше не можуть втручатись, руйнувати ваше життя не можуть. Все лайно собі назад забирають, очищаю ваші дороги на любов, на гроші, на здоров'я, на щасливу долю. Буде так, буде так, буде так. Абсолютно відкритий шлях, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, негативне втручання в долю тих, хто дивиться це відео, або близьких людей. Ну, тут вони кріпко взялися. Зараз ще фінанси треба почистити так. Свої проблеми фінансові могли вам пере, ну, прив'язати, як-то. От ви маєте одробляти, а до них ваша, ем, ваші фінанси. Духів кави, прошу, допоможіть. Дивіться, це забирається все. Відкриваю дорогу на гроші, заперечую весь негатив, убираю. Оті всі ваші здобутки приходять до вас. Все ваш плід важкої праці. І взагалом, все, що роками здобували ваші предки, все ваше, все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. Відкрити дороги на гроші. Все, що належить вам, належить тільки вам, нікому більше. І закликаю вищі сили, допоможіть, отсічіть всі крадніки, стяги, прив'язки. Все, що прив'язано, одв'язую. Всю негативну карму, бідність знімаю, повертаю тому, хто перекладав всі борги. Повертається до того, хто перекладав, хто робив, не на переклад на них самих, як медом липне. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть переклади робити, все назад повертаю. Буде все сказано, здійснено, і так буде.
Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання в долю тих, хто дивиться це відео. Дуже сильно <clears throat> не хочуть, щоб ви змінювали свою долю. Щоб оцей жах, у вас якась є сльози, печалі, трагедія, дуже багато брехні навколо вас. І от вони хоч, хочуть, щоб ви в цьому страху, в цьому, така як наче от нема виходу. І вас не хватило якоїсь внутрішньої сили, підтримки, якоїсь хоробрості, от пригнуть от з, із скелі, розумієте? Бо тут знаходитись неможливо, це все я, це як болото, плітки, наклепи, сльози і смуток дуже сильний, і постійно страх присутній. Заперечую це все, убираю. От, і так. <clears throat> Тут подміну зробили, забрали долю. Ще так, щоб ви не могли рухатись вперед, зробили. Як та зупинили ваш час от в цьому жах, жахітті, безкінечному жахітті, щоб не, не було зміни. Людина зверталася. Це, це людина, ваша близька людина якась, вона заздрить вашому чоловікові, вашим грошам, вашим ідеям навіть, мріям навіть. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто це робить? Навіщо це робити? Жінка. Жінка стягує з вас вашу Ну, вона звертається і так, вашу вдачу. Вона чомусь вирішила, що ви на це не заслуговуєте, а ви, <clears throat> якби це вам просто дуже легко все дісталося, отак з неба дали. У неї така якась ідея це забрати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю. Ну, просто вона не розуміє, що ви своїм розумом, своїм інтелектом, своєю працею, що це навіть що стосується вашої близької людини, то вас обрали за а, певні якості. Ну, це не, не все так просто. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу. Допоможіть. Убираю всі закальцовки, виймаю із е, тупі, тупіку життєвого. Більше немає у вашій долі тупіка, ви рухаєтесь вперед безкінечно. Постійний рух вперед, життя триває. Більше немає зупинок, більше ви не застрягаєте в лайні, якійсь болоті. Виходять. Всі, хто дивиться це відео, виходять із важких життєвих обставин, виходять із оточення негативного, рухаються вперед до щастя, до щасливої долі. Буде так, буде так, буде так. Відкривається шлях на щасливу долю. Знімаю адмін, подмін, переклад. Убираю. Руйную всі закальцовки, більше не працюють, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Це важке питання, дійсно. Треба буде ще і ще дивитись періодично. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, обмін, подмін на тих, хто дивиться це відео? Чи втручаються негативно в долю? Угу. Карта така. Тут хтось плекає великі надії на ваших дітей. От ваші діти для якогось чоловіка мають перспективу. От ви їх народили, а перспектива, вони якимсь чином побачили, що діти Це родичі по лінії батька. Родичі по лінії батька, і сам батько, напевно, також плекає надії в ваших дітях, але перенавантажує. Щось робить з ними так, якась в нього любов, увага до них, і паралельно із якимсь іде узурпаторством, насильством, я б сказала, дуже сильно навантажує дітей. Емоційно може бути, фізично також може бути. Він в них бачить тих, хто будуть працювати на нього, і він в них бачить ту фінансову якусь з них вигоду для себе. Розумієте, це повна, ну, неправильна енергія. В якому разі дітей не можна чіпати і накладати на них цей важкий тягар з самого а, молодого віку, що ти будеш на мене працювати, я тебе народив, ти мені винний і все тому подібне. Це велика маніпуляція. Під цьому він розглядає себе, показує, чи його родичі, чи він як любов, але насправді це така маніпуляція. Діти самі по великому бажанні, якщо захочуть, мають допомагати. І це вже залежить від того, які ви були батьки, скільки любові ви вклали в цю дитину, що вона потім по великому бажанню вам допоможе. Але ставати в такі пози і казати: я тобі дав життя, ти винний мені, отрабатуй. Не знаю, такого плану щось прийшло. Це втручання в долю дійсно. Оця прив'язка до, до батька, до, або його родичі мають таку, тут може йти лінія родичів, що так вони втручаються, так, дійсно. Це важкий тягар для дитини, молодої людини. Це може бути донька, син, заперечую, весь негатив вбираю, або їх там багато, можуть бути близнюк, близнята. Скажіть вищі сили, допоможіть, що заважає. Так, так, бачать в них продовження себе, продовження Себе вращують, взращують в них якусь свою програму, це втручання, це іде, а в дітей йде відгук на це, бо там автоматично любов до батька безмежна, ну якби її встроєна вона в дітях до батьків. А цим користуються. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться це відео, близьким людям, відкриваю шлях на свою долю. Знімаю всі негативні програми. Тягар батьківський знімаю, відкриваю шлях, свій шлях всім, хто дивиться, і дітям, і близьким людям. Отсікаю повністю всі негативні мороки, програми, що йдуть від батьків, від батька. Весь тягар знімаю, звільняю повністю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги тим, хто дивиться це відео, на любов, на щастя, на свою долю буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Наразі перемога за вами, ваша доля в ваших руках, відкритий шлях. У вас, е, е, якщо були отакі е, болото, де ви погрузли і не могли вийти, відкриється шлях, ви пригнете а, з, е, із скелі, і вищі сили вас комфортно, якби вам буде це робити, що би не творилося навколо вас, і у вас буде свято. Радість, свято, приємні дні. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги. Всім, хто дивиться це відео, на щасливу долю. Знімаю всі переклади, обміни, подміни, негативні програми батьківські вбираю. Відкриваю ваш шлях, відкриваю вашу дорогу. Буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть, зніміть всі обміни, переклади, подміни, всю негативну карму чужу. Знімаю, знята смерть. Борги віддані. Всі борги повертаю тому, хто має їх відроблять. У вас повністю вертається ваша щаслива доля, ваші здобутки. Все, що належить вам, належить тільки вам, нікому більше. Буде так, буде так, буде так. Отсікаю всі прив'язки, негативні програми, знімаю. Як з гуся вода сходить, так всі обміни, негативні програми, карми чужі знімаються, спадають і повертаються туди, звідки прийшли, по Верховному суду, і там медом липнуть. Буде так, буде так, буде так.
Більше ніхто не зможе вашу долю, долю ваших близьких втручатися, ставити свої програми. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Відкривається шлях на щасливу долю, буде так. І так буде. Прошу вищі сили, допомагайте. Духів кави закликаю, допоможіть, будь ласка. Відкривається шлях на щасливу долю. Отака в нас сьогодні кава. Приємної вам кави. Дякую всім за увагу і до зустрічі!